Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, продовжуємо на цьому об'єкті роботу. Опресували систему радіаторного опалення. От. Зараз все воно стоїть під тиском. Спокійно добу у нас вистояла система. Ми провірили стики на підтікання, все сухо, все нормально. Систему ми використали опресування, металопластикова труба, радіальний прес. Отак. Зараз будемо е- закінчувати, ось одягнемо ще ізоляцію. Ось таку. До речі, друзі, на замітку вам хочу підказочку таку зробити. Е, коли робите розкладку трубопроводу, так, е, ізоляцію щільно повністю отут на ці з'єднання не одягайте, тому що е, ці речі стики потрібно перевірити. Е, як взагалі ми робимо? Е, ми беремо невеличкі шматки труби. Ось ці два шматки вже в нас є, ось вони. Так. Е, і це. Е, просто робимо розріз. Е, приміряємо. Наприклад, ось у нас шматочок ось такої ізоляції трубної. Так? Тут, до речі, гарна товщина тринадцять міліметрів. В попередньому відео я оговорився, сказав тринадцять сантиметрів, тринадцять міліметрів. Так? Це під двадцяту трубу. І, о, тобто, шматочки ось такі труби, щоб їх ізоляції, щоб їх можна було зняти, перевірити стики і одягнути їх назад. Так? При тому всьому ми вже маємо всю трубу, всю трубу в ізоляції, вона вся закріплена, друзі, все нормально. Робимо ми таким чином, значить, відрізаємо шмат е, труби, е, беремо ось таку мідну виколоточку, це звичайна двадцять друга мідна труба, точніше це вісімнадцята у нас. Ну, у мене, в принципі, всі вони є різних діаметрів. Робимо, фактично це як пробійник. Робимо отвір, так, під з'єднання, розрізаємо ось так і одягаємо, і одягаємо, друзі, на з'єднання. Так, зараз перевіримо. З'єднання у нас сухі, опресовані, протікань ніде немає, тому ми, друзі, впевнені, що трубопровід у нас герметичний і все буде далі працювати як, як повинно буде. Зараз ось просто одягнемо ось цю ізоляцію назад. Дивіться, як все просто одягається. Опа, трошки підтягнути, десь піддати. Опа, є, раз. І ось другу одягаємо.
Опа. І ось наша шубка одягнена. От. І, в принципі, е, в принципі, все, друзі, у нас з'єднання готові до заливання. Але ми ще тут укладемо трієчку зверху, постелимо плівку і все, і залишимо для наступного заливання вже хлопцям, які будуть цим ділом займатися. Ну що, друзі, якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобання. Слава Україні, друзі!